Всім привіт, з вами Artistic Cold Darkness. Сьогодні ми будемо грати в Slendrina the Cellar вже на третьому келері, уже останній раз, уже на хардкорі. Такс. Якщо не складно, то підпишіться на мій YouTube канал, поставте під відео лайк, буду дуже вдячним. Не забудьте підписуватися на мій телеграм канал, ви там знайдете майже всі посилання на майже всі відео. Буду також дуже вдячний. І ну а ми починаємо гарного перегляду. Все, розпочали. Це вже останній раз, коли ми будемо грати. Хе. А минулого відео то був, був взагалі тут скример чи ні? Напевно, ні, не був. Такс, ага. Де опа. Книжка. Такс. Пом-пом-пом. Угу. Угу. Опа, ключик. Давайте пішли назад. Дві книжки знайшли, це вже є добре. Угу, такс. Ну, ладно, трішки неочікувано, що тут взагалі був скример. Щось бабахнуло. Ха. Дивно, що це бабахнуло уже. Опа, один ключ використав, а ось і Слендріна.
Йдемо назад в реєстратуру. Бам. Дивимося, що тут у нас. Ой, всі зараз тут вилетить. А, ні. А, ні. Рука тут не з'явилась, зато з'явилась Слендріна. Опа, книжка. А, ось тут вже рука з'явилась. Бам. Опа. Ага. Ой, ай. Хух. Вчасно зареагував. Йдемо в інший напрямок. Опа, ванна. А ось і книжка. Бам, тут ні. Опа, ключик. Ну тут, в принципі, вже нічого не має бути. Ну, все. А, ні, хе-хе. Фух, добре, що я не пройшов мимо. Як же ж добре. І вчасно зреагував. Ну все, тут більше нічого немає. Опа. Пішли. Такс, ага, ось. Ха. Дивимось. Ну, тут нічого. Опа, книжка. Все, в принципі, і ключик. Ну. Хе. Нормально. Все, пішли назад.
Ну що ж, всім дякую за перегляд, з вами був Artistic Cold Darkness. Сьогодні ми грав в Slendrina the Cellar вже останній раз в Cellar третьому. Якщо ви нас канал, то підпишіться на мій YouTube канал, поставте під відео лайк, буду дуже вдячний, не забудьте підписуватися на мій телеграм-канал і там, а вже ж ви там знайдете майже всі посилання на майже всі відео. Також буду дуже вдячний і з вами був Artistic Cold Darkness і всім пока!